Повнили назвати і чесності до будівництва нашого рідного дому і неякого Україна. Не забуваємо про те, завдяки нашим військовим, їхній митній роботі ми маємо змогу збиратися всі сухідні залі і наша плюс, продовжувати працювати, продовжувати жити за на благо нашої громади. Пам'ятаємо всіх, хто загинув безневинно, хто віддав своє життя за захист державного суверенітету нашої незалежності і свободи. Пам'янімо їхні героїчні потужні і вимоги. Ми працівники селищної ради і тим, тому найбільша повинна ідея і тим, що втім в своє рівень життя за те, що у нас, якщо би увагу, біля будинку культури, були славні люди твої земля поліцька, а зараз там воїни, які загинули. Це ще не всі, там зараз 42 фотографії, їх є до 50, третій ряд коли далі добробить, перекладує, як зробить, дай Боже, що. Шановні присутні, у нас на сесії присутні два депутати вже розірваної ради саме зваю І Костянтинівна. Народ нам необхідно затвердити порядок темі та реально за те, що затвердити. Що ми хто за затвердження порядку до просі прогнозувати? Визначаємося. Встановити наступний регламент роботи сесії. Я доповідаю до 10 хвилин, для виступу трьох ковин запитання про вашей формі роботи сесії закінчити за години. Шановні депутати, якщо вони привожень, будь ласка, прошу визначаємося за регламент роботи сесії за основу і сідок. Зауваження немає, а немає. Thank Іммунітарізацію замедлі Іванської селищної ради, сюди падість Іванців, Закрутка, Волосся, Федорівка. Далі будемо робити з Страхуліської сільської ради. Далі по всіх селах починаємо з страху ліса в віття, і йдемо в Іванського. Чого? У нас є випадки, де за гектари платять ну, сучні попівці. А нам треба з вами щось жити. От зараз ми школи не можемо запустити в дію, бо вимога є. Немає сховища, немає навчання точного. А діти ви знаєте, вже скільки просиділи спочатку ковід, а тепер немає сховища, і вони знаєте, будуть багато. А це наші два мінії прийомі. Тому е, да, жорстко буде, да, дав бути знакові для всіх. Шановні, це стосується і аграрії. Аграді, які хочуть зараз відмовитися від землі, погасили всім заборговані, і лише після того. Віддати, якщо вони не хочуть землю брати в оренду, ми скатуємо їхню оренду. Але ніяк не навпаки. Бо деякі козаки ходять, ви до нас відноситесь якось, ви нас не любите. Я люблю вас усіх. Але є закон, і ми його всі От коли сказати, що ми даруємо з вами угоду, будь ласка, ви не хочете її обробляти, не обробляйте. Так погасіть борги від моменту, коли ми брали в 20-му році у нашій каденції вибралися. Повним розумінням були всі, Але понабирали землі, хотіли хазяїніва, будь ласка, хазяїнське, я вам ще раз, за допомогою за розуміння конструкції. Василь Леонідович, двох ваших питань. Третє питання. Про передачу майна з комунальної власності Іванськівської селищної територіальної громади в особі Іванської селищної ради до державної власності в особі Управління Державної та проміжці судові України в Іванському районі області, дезінфікуючи заступник. Ми підтрималися нові, голосували в місті рішення в Україні. П'яте питання. Про затвердження акту приймання передачі майна державної власності до комунальної власності Банківської селищної територіальної громади. Расії. На минулої сесії ми прийняли комунальну власність рацію, яка нам дала КАЗА. На цьому на цій сесії необхідно нам показати. До Прошу підтримати питання. Питання зрозуміло, відзначаємося за основою цілого. Два працює займалися нуль, ми голосували в них 4 чотири рішення прийнято. Шосте питання. Проведення змін положення про умови, робі розплати праці приміщення комунальних підприємств, що належать до комунальної власності на середньої територіальної громади. Зносимо доповнення, а саме в частині доповняємо керівника комунального підприємства і лісопа про <праць> господарства, щоб будемо отримувати кошти.

Десята питання. Про затвердження технічної документації за минулості щодо встановлення відновлення межі мене на турі на місцевісті для будівництва і сховочні школа у дикості приставина ділянка, Гавеленко Вадиму Володимировичу, Городок Олег Володимирівні, Думинській Атеміні Іванів, Юніні Олені Миколаївський, Слімові Валентині Сергійні, Марченко. Старая Николаевна Николаевича, старый Никатарин Иванович, Сталинку Николай Иванович, Солнце Васильевну Ковальовичу, Чернику Максиму Армовичу. Блок сказание, с вашего Самаринга, но мы сейчас положили. Я считаю, представитель отделянка, но я бы не рисована великая никаких запитаний. Вы хотели, we яке знаходиться за адресою Хоменка 19В і Хоменка 19Е, має договір оренджі на цій земельній ділянці. Тепер ми писали заяву, хоче викупити земельності ділянки. Орієнтовно власність. Першої земельної ділянки по оцінці. 181 тисяча, другої земельної ділянки, 311 тисяч. Коли комісія розглянула. Вруби відповідь про перенаправлення звернення до секретаріату Кабінету міністрів України. Апарат Верховної Ради України повідомляє наш про що наше звернення про 22 населення пункту та про відміну зоні, вони перенаправлені відповідно за їхні міст вимогами до секретаріату кабіну. Будемо чекати відповідно відповідь, що можна відповідь. Є. Всі питання, які виносять на сесії опрацьовані, у нас був імені. That's a big unificiția de către pușcău că nu puteți avansa pe cele șmeierea